Одна популярна моделька: лімузин, маршрутка або трицикл з кузовочком. Cargo десять. Усі продані. Цей останній їде, е, людина зробила бронювання, він вже уїжджає. У нас приїхали Cargo дванадцять з трошки більшим кузовочком, ніж ось тут. Е, Буде там вісімсот ват мотор, шістдесят вольт, тридцять два ампера часа, великий потужний акумулятор. На одному заряді проходить е, до п'ятдесяти кілометрів. Три швидкості вперед, одна назад, повороти ліво-право, сигналізація, безключовий доступ немає. Тут сигналізації, безключового доступу я перепутав, тому що це йде маленький, як вже маленький муравейчик. Також відкидається борт на великих дванадцяти колесах, високий кліренс. Також є понижена передача. Друга, друга людина заходить з комфортом. Стандартні дверки, так що кого цікавить, Cargo дванадцять є в наявності, можемо робити раннє бронювання. Сьогодні-завтра йде зборка і вже з понеділка можемо вам відправляти. Телефонуйте, магазин «Motochas», місто Вінниця.